В Олександрійському аграрному фаховому коледжі студенти вже приступили до навчання. Стартували 29 липня, натомість на тривалі канікули підуть вже наприкінці листопада.
Ми вирішили скористатися рекомендаціями, які були надані Міністерством освіти і науки України, і для того, щоб більш ефективно використати світлу частину доби, для того, щоб більш ефективно застосувати і використовувати практичні лабораторні заняття, які притаманні саме нашому освітньому процесу, ми вирішили скористатися ось такою нагодою. Для студентів ніяких проблем це не складе, тому що вони зможуть із 25 листопада вже вийти на канікули і фактично до 20 січня вони будуть відпочивати. От. Але все-таки взимку, коли холодно, коли несприятливі кліматичні умови, коли незрозуміло, яка буде ситуація із енергетикою, ми все-таки зможемо попрацювати більш ефективно в очному режимі.
Студенти не вбачають проблем у літньому навчанні, згадують, як навчалися онлайн.
По-перше, це ти не бачиш викладача, ти не можеш з ним поговорити, задати нормально, сконструювати своє питання. Немає нікого, щоб ти допомогли, товаришів, друзів, які могли б тебе, які в цьому краще розуміються, могли б тебе направити в цьому. Багато інформації приходилося самому шукати, самому розбиратися в цьому. І за постійних виключень з світлом не було інтернету, ні джерел, звідки можна було це все взяти. Бібліотека у нас зараз є, але там немає тої інформації, яка потрібна для сучасного навчання.
Кирило також схвально сприйняв нововведення.
Спочатку було дещо здивування, але потім вже як приїхав в коледж, ну, навчальний рік як навчальний рік, здається, все як завжди. В цьому є деякі плюси. З'явилося більше часу при навчання при денному світлі. Зараз така ситуація в країні, що нам потрібно вийти пораньше.
Значна частина навчального процесу присвячена практиці. Студенти працюють на відкритих територіях, навчально-дослідному господарстві, виробничих підприємствах. Здебільшого планують їх на теплі місяці року.